Відео, яке ми виклали, дивіться вже в Ей, ви хто такі?
А, хто ви такі?
А чому він не розмовляє?
О, ні, він йде!
Всім привіт, ви на каналі Summer🌿Lite, і ми прийшли шукати Юру.
Бо в попередній частині Юру забрав сиреноголовий.
І ми прочитали, що він обитає в заброшених домах, либо в заброшках. І ми прийшли його шукати. Тож, поїхали! Ми заходимо сюди.
Ходімо.
Я не думаю, що він буде на другому поверсі, тому що тут навіть лестниці немає. Ну, сиреноголовий він великий, так що може його там покласти. Ну, сиреноголовий не
Якщо нам може якось пощастить, що ми туди попадемо, ми вам покажемо, але це навряд ли.
пощастить. Так.
Ходімо всю цю кімнату.
Кімнату.
Ого!
О, хто бачив наше відео? Ми були тут, вже були тут. Дивіться вже на каналі.
Тут, якщо що, будемо тікати, виходити. Оп, все.
Да. Відео, яке ми виклали, дивіться вже в профілі на Summer🌿Lite. Вот.
Так, ну тут немає нікого, Юри немає.
Нічого.
Так що ходімо далі. О, дивіться, тут прямо дощечки, акуратно.
Йдемо в другу комнату.
Кімнату. Так.
На другу комнату.
О!
Що це? Я не знаю. Ей, ви хто такі?
А, хто ви такі?
Ми прийшли шукати нашого друга.
Вашого друга теж похитив сиреноголовий.
Так. А чому він не розмовляє?
Коли нас спіймав сиреноголовий, він дістав стрес і більше він не розмовляє.
А, ми не знали.
Допоможіть нам втікти.
А чому ви не можете втікти? Тут немає ні дверей, ні окон.
Ми не можемо втікти, тому що кожні 30 хвилин сиреноголовий наш перевіряє. О, ні, він йде!
О, ні, прячемо!
Він пішов.
Він пішов.
Мабуть.
Юра!
Це ваш друг?
Так.
Ти хто?
Дана! Привіт. Це він теж похитив, його теж похитив сиреноголовий, тож немає часу, біжімо звідси.
А це хто?
Її теж похитив сиреноголовий.
Ходімо.
Ми йдемо перші, ви далі за нами.
Давайте. Не бійся, давай.
Оп.
Біжи.
Юра, ти йдеш?
Іду. Ми нікуди не втічемо. Ти мене!
Дана! Ні, ні!